Слава Ісусу Христу. О. <clears throat> Зараз відбувається турнір між парафіями серед вівтарних дружин. Я <clears throat> представляю церкву Спаса, я є тренер церкви Спаса, отець мене призначив. О, і турнір відбувається двох вікових категорій. Молодша юніори група це є до п'ятнадцяти років, старша група до двадцяти років, ну може там двадцять один. О. Турнір проходив два круги, це буде ціле літо. Зараз молодшої групи є вісім команд, старшої групи є дев'ять команд. От. Ну і хто має бажання грати за церкву Спаса, ще треба ігроків сильніших, щоб і приходили на тренування. Тренування відбуваються вівторок на десяту годину, де Д Ю С Ш, де є штучне поле, і в п'ятницю на десяту годину тренування, а по суботах проходять ігри. Там вже я кажу, на яку годину, що як.
Мгм.
Можна за... зайти в інтернет, то є контакти, потім набираєте мої спільноти і набираєте після того е, футбольний турнір серед вівтарних дружин, там є хлопчик-футболіст, і там заходите і бачите наш, е, результати того турніру. О. Ну, все. Всіх бажаючих, хто хоче за нас поболіти і виступати, приходьте. Слава Ісусу Христу!
А чи хлопці задоволені?
Задоволені. Ну, багато і батьки кажуть, що в комп'ютер повилазили, повиходили. <laughs> Що бігають, то файно, і тренування, вони і кожен день самі приходять, я не маю можливості кожен день, а хлопці приходять, так що приходьте.
Дякуємо.